Ми хочемо поговорити про наше серце в контексті духовному. Буквально нещодавно, можливо, вчора, читала в приповістях якраз і наткнулася на цей вірш, що над усе, що тільки стережеться, серце твоє стережи, бо з нього походить життя. Чому саме серце? Яке життя з нього походить? Будемо про це спілкуватися. З нами на зв'язку священнослужитель Андрій Гриненко. Андрію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дуже дякуємо, що долучились до нашого етеру.
Вітаємо.
І справді, хочеться в такий передноворічно, передріздвяний час зрозуміти, а що в мене на серці? Чому Бог каже берегти своє серце? Від чого мені його сьогодні берегти? Якби воно і так приховане так від усіх, але будемо розбиратися, от що означає понад усе берегти своє серце у контексті Біблії?
Так, щиро дякую за це питання. Насамперед важливо зрозуміти, що серце в Біблії – це наш мозок, наш розум.
Угу.
І наш розум – це те, що ми дивимося, те, що ми слухаємо, і навіть ту їжу, яку ми фізично приймаємо, або рідину, яку ми приймаємо до свого рота. Тому що це все потрапляє потім через кров в наш мозок. І якщо ми не слідкуємо за станом нашого мозку інтелектуально, емоційно, фізично, то відповідні думки, слова і рішення будуть діяти в нашому житті. Тому якось так.
Мгм. Тобто це про думки, це про те, щоб берегти чистим, ось не тільки там якимось чином оберігати там зовнішнє своє серце, але це про наш мозок. Дуже цікаво. А ось чи є якісь, можливо, приклади у Біблії, як це реалізувати на практиці?
Приклади в Біблії. Мені подобаються слова Давида і його рішення, яке він каже: «Я не покладу перед своїми очима негідної речі». Негідної речі. Тобто це знову ж таки про те, що може нас спокушувати. Якщо ми пам'ятаємо історію Давида, то він якраз таки згрішив через те, що він спочатку подивився на іншу жінку, на жінку іншого чоловіка, і потім через якийсь час це все вилилось в цілий гріховний процес. Тому, що я сьогодні дивлюся, що я сьогодні слухаю? Ми сьогодні говорили про те, що в дітей позабирали телефони, так? Я думаю, це те, що ми, дорослі, маємо робити інколи в своєму житті.
Угу.
Такі перезавантаження робити для свого розуму, щоб дійсно очищати його. Сподобалась думка мені однієї людини. Вона каже, все, що ми колись побачили в своєму житті або почули, воно все тут. І я думаю, що ви можете за собою це прослідкувати. Ідеш по вулиці або займаєшся своїми справами десь, і прийшов якийсь спогад дуже давній, який би ти хотів взагалі забути, але воно все тут збережено. І воно, хочемо ми того чи не хочемо, воно все одно якимось чином впливає на наші думки і на наші рішення. Тому дійсно, зрозуміло, ми не можемо обійтися без помилок, і в цьому аспекті без Бога обійтися неможливо. Увесь той багаж, який є в нас, контролювати без Божої присутності в нас, без Святого Духа, це неможливо.
Угу. Справді, дуже гарно ви зазначили про те, що ми своїми силами не можемо, тому що ми слабкі, так? І тільки Дух Святий може нам в цьому допомогти. А яка роль взагалі віри у збереженні нашого серця? Як це поєднується?
Віра насамперед – це стосунки з Богом. Тобто я вірю в Бога, я хочу з ним будувати стосунки. І приклади, біблійні приклади героїв Біблії – це, наприклад, Йосип, Даниїл, які були вірні Господу, і вони приймали відповідні рішення в своєму житті. Йосип був дуже чесний, він виконував доброчесно свої повсякденні обов'язки в домі Потіфара, коли був в полоні єгипетському. А Даниїл, коли вони також потрапили у вавилонський полон з друзями, вони прийняли рішення харчуватися правильно, відповідно до Божих стандартів та принципів. І Бог дав йому дуже великі інтелектуальні здібності у відповідь на це. Чого не скажеш про інших полонених юнаків, які їли все, що вони хотіли, все, що запропонував їм цар. Це не була погана їжа, але Даниїл вибрав просту їжу – воду і фрукти. І це допомогло йому дійсно приймати правильні рішення і встати, очолити високі посади впродовж декількох імперій, які змінювалися на його очах одна за одною. Але кожен новий цар казав, що Даниїл має бути біля мене. І через нього діяв Бог, і інші царі, і всі, хто був дотичний до Даниїла, це бачили. І Ісус Христос, насамперед, Він постійно перебував в спілкуванні з Небесним Батьком. Навіть коли Він обирав команду свою, Він всю ніч молився, не від себе приймаючи ці рішення. Тому ми маємо цей живий зв'язок з Богом постійно в своєму житті тримати.
Угу. От цікаво, як тоді розпізнати, що я не дуже зараз бережу своє серце, свій розум, так, як Писання цього вимагає. То я навіть згадала, навіть просто перший псалом говорить про те, не сидіти на сидінні злоріків, не бути на дорозі грішних. Тобто Писання дуже багато нам дає цих порад, але ми інколи читаємо і думаємо, так, так і амінь, але до свого життя так і не доходить у нас ця істина, щоб трансформувати. Як сьогодні зрозуміти, що я трішечки не на тому місці сижу, не тою дорогою йду, не те слухаю, не те читаю. Тобто, чи можна якось простежити, чи дбаю я сьогодні про своє серце духовно?
Новий Завіт каже, що у вас мають бути ті ж самі почуття, що й у Ісуса Христа. А як нам отримати ті самі почуття, як в Ісуса Христа? Тільки коли ми проводимо з Ним дуже багато часу, коли ми читаємо Його Слово, і з Його Слова ми розуміємо, як мислить Бог і що Він бажає в своєму житті, які в нього почуття, мотиви, які в нього звички. У Бога теж є свої звички, вподобання, є те, що викликає гнів у Бога або неприйняття, цілий перелік речей. І коли ми спілкуємося з Богом, так, коли ми спілкуємося з Ісусом, проводимо час у молитві з Ним. Як фраза звучить, да, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. А друг – це той, з ким ми проводимо свій час, від кого ми щось переймаємо від когось, так, в своє життя. Тому, коли ми розуміємо, як мислить Бог, це стає частиною нашого життя. І коли потрапляється <clears throat> якесь відео, якась пісня, якась людина, якесь спілкування з якоюсь людиною, у нас є ось цей внутрішній лакмусовий папірець, який допомагає нам зрозуміти, друже, це для тебе добре чи це для тебе погано. І Святий Дух, який живе в нас, він стає, його голос чутливішим, голоснішим, коли ми все більше налаштовуємося на цю хвилю спілкування з Богом. І нам легше сказати, так, оце мені не треба, а оце мені треба. Цього я не хочу триматися, а цього хочу. Як каже Лютер, думки – це птахи, які завжди навколо нас кружляють, навколо нашого розуму. Але тільки від нас залежить, чи вони зів'ють в нашому розумі гніздо. Тому думки, зрозуміло, вони постійно приходять і уходять, але якщо я починаю ними там смакувати, проводити з ними час, то мозок, от цікаво, він як сприймає? Якщо я зупиняю свою увагу на чомусь там більше якогось часу, тобто тривало, да? І по цьому ж принципу працюють алгоритми в Тіктоці, там, в Ютубі. Якщо я сконцентрував свою увагу на чомусь довше там, декількох секунд, то алгоритми Ютубу і мого мозку, вони як працюють? Це мені цікаво, і треба таке ще більше мені пропонувати. І мозок каже, слухай, так виходить, в тебе нема бар'єрів на це питання, тому давай ще. Давай ще. І послаблюється воля. Тому з хімії пам'ятаю цікавий принцип теж про те, що ми беремо в свій рот. Алкоголь, наприклад. Алкоголь – це спирт. Найперше, з чим взаємодіє спирт взагалі в природі, це вода. Найбільша концентрація води в нашому розумі. Як казала моя репетиторша по хімії, коли людина п'є, найперше, що вона уражає, це роботу головного мозку. Тому навіть 100 грам, але мозок каже, слухай, так нормально, виходить, це те, що нам треба. І все, так стають люди алкоголіками і інколи навіть не можуть вийти з цього стану. Тому, коли кажуть, там трошки подивлюся те, трошки скуштую те, це та програма, яку ми закладаємо далі в мозок і або дозволяємо йому далі рухатися в цьому напрямі, або кажемо, ні, тут табу, тут не можна, все, давай, ми йдемо в іншому напрямі.
Тому це те, що каже Давид, да, знову ж таки, не покладу речі перед своїми очима, навіть щоб не дивитися. Да? Тобто, коли дивлюся, починаю думати. Коли думаю, вже починаю якесь рішення готувати, а потім залишилось тільки руку протягнути і зробити.
Угу. Дуже цікаво, насправді, такі приклади. Ось, а що робити, якщо все ж таки приходять спокуси, як з ними боротися, як в ці моменти берегти своє серце, коли, ну ось, якщо ми беремо приклад Давида, так, в нього був період у житті, коли він каже, як я можу там вчинити зло проти помазаника Божого, так, проти Саула, він його там ніяк не зачепив, хоча це була людина, яка переслідувала його багато місяців і навіть років. А потім в інший час свого життя він взяв і там перерахував Ізраїль, наприклад, так? Ось як нам боротися зі спокусами, чи є якась зброя в Біблії проти цього?
Мені подобається приклад <clears throat> біблійних героїв, їхня рішучість. Рішучість. Тобто вони приймали тверде рішення. Наприклад, давайте проаналізуємо Йосипа. Як ви думаєте, якби Йосип хоча б трошки привідкрив двері для можливості мати якісь інтимні стосунки з дружиною свого господаря з Потіфаром, він би встояв чи ні? Ні, не встояв би. Тому що якби хоча б щілиночка була привідкрита, мозок Йосипа сказав би йому: слухай, друже, так, в принципі, лазейка є. Отут так зробиш, і все буде класно. І він би впав. Він би впав. Тому що коли жінка дуже настирна в житті якогось чоловіка, чоловіку насправді дуже важко проти цього протидіяти. Да? Але що зробив Йосип? Він закрив усі двері, спалив усі мости, які вели до гріховних думок, до гріховного рішення. В нього залишилась тільки одна відкрита двері. Як я можу це зробити перед очима свого Господа, який на мене дивиться? Тобто як, да? Ісус. Сатана тричі в пустелі до нього підійшов з трьома різними пропозиціями. Якби на кожну пропозицію в Ісуса були привідкриті якісь двері для якоїсь можливості, не було б аргументу проти, Ісус би впав. Ну, це факт, він би впав. Але що зробив Ісус? Він, по-перше, озброївся Божим Словом, тому що там була полеміка, да? Сатана йому виправдання знайшов в Біблії, каже, так, слушай, по Біблії все нормально. А Ісус каже, ні, ти неправильно читаєш і розумієш Біблію, ось як говорить по-справжньому Біблія. Тобто ми маємо і Біблію правильно розуміти, так? Маємо її досліджувати. І Ісус, він позакривав, поспалював усі мости, які могли б привідкрити можливість для спокуси. Він каже, слухай, оце мої принципи, це кредо мого життя, ось так твердо я стою і інакше не можу. Тому мене це не цікавить. Спокуса У кожного своє. У кожного своє. Те, що спокушує одного, не буде спокушувати іншого, так? Кожен знає своє серце. От чому важливо розуміти, як каже Павло, вникай в себя, да? Занурюйся в себе, він каже до Тимофія. Тобто треба розуміти свої слабкі місця і треба їх максимально закрити Божою силою, Божою допомогою. І прийняти ось ці тверді рішення, що ось так я не буду жити. І мозок каже, слухай, да, тверде рішення, все зрозуміло, ми в цьому напрямі не рухаємось, і ми захищені. Якщо ми привідкриваємо щілинку, це небезпечно.
Ну так, ми ще розуміємо, я якось згадала ситуацію, коли описується притча про те, що добрий господар виносить там свої скарбниці добре, ну і так далі, що наше серце можна прирівняти до того, як і написано, що з нього джерела іде життя, так, бо з нього походить життя. З серця походять плоди, плоди того, що ми говоримо, що ми думаємо, як ми реагуємо. І коли ми думаємо тільки про плоди, це я не буду робити, там, це я не буду слухати, це я не буду з цим спілкуватись, а серцем то моє тягне. То треба розбиратися з ним зсередини спочатку, з цього коріння. І наостанок хочеться почути ще, чому саме Ісус у Новому заповіті, так само ми бачимо, що в Старому дуже багато є от таких повелінь про дбати про серце. Чому саме Богу важливо стан нашого серця? Бо ми ж можемо багато робити для Його слави, так, можемо багато плодів приносити, але чомусь якось все повертається до того, що Богу наче важливіше, а що там у мене всередині, ніж те, що назовні вже по факту є.
Да, це дуже важливе питання, і воно стосується більшості віруючих нашого часу, причому в різних релігіях, як в християнстві, так і в ісламі.
Угу.
Це видимий прояв віри, наприклад, там зробити якесь паломництво по святим місцям за своє життя, якісь практики виконати і там свічку поставити або там помолитися, і в мене все буде добре. Да? Тобто якісь такі маркери в житті, необхідні речі, які я магічним чином виконав, і в мене точно буде успіх. Тобто це оця проблема, коли язичницьке мислення, воно увійшло в християнство. Християнство – це про стосунки. Про стосунки. Якщо я не будую стосунки зі своїм Творцем, а він ініціатор цих стосунків, він <clears throat> мене створив, він прийшов в цей світ, став людиною заради мене, щоб мене врятувати з гріховного стану, померти за мене. Це все про стосунки. Якщо я з Богом, який зацікавлений насамперед в стосунках, веду себе так, що він моя паличка-виручалочка, і я з ним стосунки мати не хочу, то про яку справжню християнську віру, біблійну віру, ми можемо говорити? Вся біблійна віра, вона про стосунки. Тому для Ісуса насамперед важливо, чи я його люблю, що в моєму серці відбувається по відношенню до нього.
Якщо для мене це просто форма, ритуал, то це про язичницьку релігію, з якою Бог нічого спільного не має, і його характер не має. Бог – це про стосунки. І мені треба, кожному з нас треба будувати з таким Богом живі стосунки, проводити з ним живий час, спілкування через Біблію і через молитву.
Андрію, дуже дякуємо вам за те, що привідкрили цю тему. Розуміємо, що можна про неї дуже довго ще говорити, тому що це те, на що Бог звертає увагу сьогодні кожного дня, що ми робимо, з яким серцем, з якою мотивацією, чи є у нас любов до Бога в цей момент, любов до ближнього. І це і з іншої сторони надихає, тому що Бог є Богом любові і Він дбає про нас. Дякуємо, що з нами розділили цей ранок. Вам бажаємо Божих благословень, нехай веде вас у цьому служінні і продовжує через вас промовляти.
Дякую навзаєм. Гарного дня.
Дуже дякуємо. Друзі, з нами на зв'язку Андрій Гриненко, священнослужитель. Говорили про те, як це понад все берегти своє серце. І розуміємо, що це справді дуже важливо сьогодні для життя кожного християнина. Давайте дбати про своє серце і давайте в Писанні надихатися тими словами Господніми, які нам дають справжню мотивацію до життя. Ну, а ми продовжуємо. Наразі у нас невеличка пауза і до вас повернемось.